Привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. Прем'єра нового автора на нашому каналі з двома невеличкими розповідями. Автор Лара Роса. Перша розповідь – це «Штани для келпі», друга – «Сім кроків до життя». Всі вони гумористичні, в якомусь сенсі, всі фентезійні, міське фентезі. Як на мене, непогані, цікаві. В оповіданні «Штани для келпі» розповідається про келпі. Келпі – це водяний дух, що мешкає в багатьох річках та озерах. Келпі здебільшого ворожі людям. Але в цьому оповіданні келпі перетворюється на ногла. А ногл – це просто водяний кінь, але він може перетворюватись на чоловіка. І ось коли він перетворюється, він зовсім голий. Тож йому потрібен одяг, і не простий, а магічний. І в цьому оповіданні ви дізнаєтесь, як він дістає цей магічний одяг. В наступному оповіданні «Сім кроків до життя» ви почуєте про таких богинь, як Доля і Недоля, і як вони розплутують під Новий рік долю дівчини Ярослави. Більше я нічого не буду казати, бо це вже буде спойлер. Приємного вам прослуховування. Не забувайте, що в нас є спонсорство, всього тридцять п'ять гривень в місяць, і ви слухаєте наші книги одним із перших. Всього вам найкращого. Ваша пані Ганна.